Подорожуючи Тосканою, я отримав дуже несподіваний лист на свою поштову скриньку. Авторка листа була українка на ім'я Діна. Виявилося, що вона разом зі своєю родиною, чоловіком Толею, сином Іваном і своєю мамою, давно дивляться мої відео. Вони написали, що їм дуже сподобався мій контент про Італію, а особливо той, що стосується Тоскани. У листі вони запропонували мені відвідати місто, де вони живуть, Пітільяно, і навіть пообіцяли провести екскурсію, щоб я краще познайомився з цим чудовим місцем. Мене це зацікавило, і я вирішив приїхати. Тепер я поділюся з вами тим, що з цього вийшло. Це буде захоплююча подорож, яка розкриє красу Пітільяно з усіх боків. А тепер не забудьте підтримати мій канал лайком, коментарем і підпискою. Дякую за увагу і гарного перегляду.
Самі ваші перші відео, де ви розповідали, як у Італії, знаєте, порівняння цін, де можна знайти роботу.
А, так.
От проста мова, нічого тяжкого, нічого такого, що ти не можеш не зрозуміти. Простий хлопець, який пояснює. Я вчора просто кажу своєму чоловіку: слухай, кажу, ну а якщо Толік звати мого чоловіка, я кажу, слухай, ну а якщо ми напишемо, я хочу написати Вадиму повідомлення, заходжу до вас у YouTube, не знаходжу ні Інстаграма, ні Фейсбук, <laughs> нічого, тільки Gmail. Окей, ладно, давай на Gmail пиши повідомлення. А вдруг пройде, вдруг не пройде. Пройшло. Просто, на жаль, я не надто сильно володію історією Пітільяно. На жаль. Можливо, це тільки причина зараз в тому, що я мало часу тут проживаю. Але ми виходимо постійно гуляти з чоловіком ввечері, от, Музео ді Палаццо Орсіні. Моя італійська ще не наскільки така досконала, як би хотілося, але, ну...
Та в мене теж не досконала, хоча б я...
Зачекайте, 10 років ви вже проживаєте, а я тільки другий рік. Я насправді вчителька англійської мови. Але тут Італія приймає всіх.
Італія приймає усіх.
Тут, коли відбуваються свята в серпні, тут же ж багато свят у серпні в Італії, тут накривають столи, люди їдять, тут так все свічки викладають на землю, дуже гарно.
Угу.
А це їхня криниця.
Вона ще працює?
Ні, вона не працює. Вона, бачите, навіть закрита, взагалі тут нічого вже не видно. Але мені здається, якщо я не помиляюся, ми десь знаходили... А, тут була вивіска, тут було написано, скільки років, бачите, зараз нема.
Пітільяно – це одне із наймальовничіших містечок Тоскани, розташоване на південному заході регіону, в провінції Гроссето, відоме своєю унікальною архітектурою та захоплюючою історією. Пітільяно часто називають «маленьким Єрусалимом» через його багатокультурну спадщину. Його старовинні вулиці розташовані на вершині скелі з туфою каменю, створюючи неповторну атмосферу, що притягує туристів з усього світу. Історія цього міста налічує понад 2000 років. Перші сліди людського поселення на цій території даються етапом етрусків, однієї з найбільших таємничих і впливових цивілізацій стародавньої Італії. Етруски побудували тут перші оборонні споруди, а також розвивали сільське господарство і виноробство, що збереглося в регіоні й до сьогодні. У середньовіччі місто стало частиною володінь різних династій, включаючи Орсіні, які залишили великий слід у його розвитку. Тоді ж Пітільяно почав набувати слави завдяки своїй стратегічній важливості. Місто було розташоване на природній скелі, що робило його майже неприступним для ворогів.
Зараз тут вони переробили і аптека. Побудували два фонтанчика по одну сторону і по другу сторону. Я пропоную, давайте прогуляємося сюди. Саме тут, на цій території, на цьому місці, де ми зараз з вами знаходимося, тут проводять різні фести. Зараз, от, наприклад, були недавно фести, де каштани жарили, знаєте, як сагра.
Ага, так.
Так, вони тут розкладають лавочки, столики. В лютому місяці тут буде карнавал, вони тут розкладають палатки такі величезні. І люди будуть мати можливість, наприклад, повечеряти, зіграти в лотерею, можливо, хтось щось та виграє. Хоча це навряд чи в минулому році нам не пощастило.
Мало грали, <laughs> напевно.
Так. Просто квиток був за євро всього-навсього. Місцева піцерія. Власниця піцерії звати Фортуна. І всі кажуть на цю піцерію Фортуна, тому що її власницю так звати.
Тутешній дідусь з осликом, який чи його тут ручає, чи <laughs> я не знаю, чи допомагає. Тут всі фотографуються біля нього. Маленькі дітки навіть сідають на ослика, щоб сфотографуватися. Неймовірні краєвиди.
Напевно, цей ослик приносить фортуну.
Можливо. Правда, не написано, що потрібно потерти, знаєте, там за хвостик чи.
Особливість Пітільяно полягає в тому, що протягом багатьох століть тут існувала потужна єврейська громада. Євреї оселились в Пітільяно у 16 столітті, коли місцева католицька церква дозволила їм жити в місті. Це стало можливим завдяки толерантності місцевих правителів. Єврейська громада розвивалася протягом декількох століть, і Пітільяно став відомий як маленький Єрусалим. Тут була власна синагога, єврейські магазини, а також вулиці, де продавали кошерні продукти. Пітільяно зберіг свою єврейську спадщину навіть після того, як у 19 столітті почалась еміграція євреїв з Італії через економічні труднощі та соціальні зміни. Синагога, яка діє і сьогодні, є важливим пам'ятником тієї епохи. У місту також єврейський музей, де можна дізнатися більше про життя єврейської громади, її традиції та важливості для місцевої культури. Архітектура Пітільяно є неперевершеною. Місто побудоване на великій туфовій скелі, що надає йому особливий вигляд. Будинки, храми та вулиці виглядають немов вирізблені прямо в камені. Стародавні кам'яні будівлі та вузькі вулички створюють атмосферу середньовічного середовища, а приголомшливі пейзажі навколо міста надають йому ще більшої чарівності. Однією з головних пам'яток є крепость Орсіні, Рокка Орсіні, величезна фортеця, що колись служила оборонною спорудою для захисту міста від ворожих нападів. Сьогодні це один із головних туристичних об'єктів, з якого відкривається захоплюючий вид на навколишні долини. Не менш вражаючі є старовинні підземні тунелі та печері, які прокладені в туфовій скелі. Це частина стародавнього міського комплексу, де в давнину люди зберігали вино та інші продукти, а також використовували печери як укриття.
Зараз мені теж подобається дуже один тут магазинчик. Чоловік сам це тут він починається і отут його поруч.
Угу.
Він робить ці всі різні ковбаски, прошуто. І зніміть, будь ласка, легендарного. <laughs> Легендарного.
Кабана.
От ще один такий магазин тут поруч є. От, бачите, магазин такий. Людина сама займається цією продукцією. І це також магазинчик, де люди самі виготовляють. Бачите, в них є тут своя майстерня з кераміки, різний посуд, вази. Наприклад, кому це до вподоби, то без проблем може прийти і придбати. Є можливість, але це дійсно кому до вподоби. Це магазин також з картин.
Там дуже багато пензликів, людина сама творить красу.
Гарно.
Надзвичайно гарно, дуже гарно. Я б так сказала, годинник не працює, на жаль. Основна церква у нашому містечку Пітільяно.
Пітільяно також відоме своєю традицією виноробства, яка триває вже багато століть. Виноградники навколо міста створюють виняткові умови для виробництва вина, і місцеве вина, зокрема біле вино Ансоніка, отримали міжнародне визнання, і виробні традиції досі зберігаються в Пітільяно, а дегустація місцевих вин – одна із найпопулярніших туристичних атракцій. Що стосується гастрономії, то Пітільяно славиться своєю традиційною тосканською кухнею. Особливими стравами є оливкові олії, сири та м'яса. Тут ви можете скуштувати чіпріо, папарделли з дичиною, а також різноманітні страви з оливкової олії, яку вирощують у місцевих садах.
Тут і, мабуть, що і вечеряв тут також, та проживав у номері зверху. Ціни, звичайно, тут просто зашкалюють. Просто зашкалюють.
Ну, після приїзду такої зірки.
Ні-ні-ні, там і до приїзду.
А, і до приїзду?
Так. Це і до приїзду було. Локанда дель Поццо Антіко, також відома піцерія у цьому містечку. Тут 12 років працювала моя мама, те, що я вам розповідала.
Ага.
От. Ну, смачно, тут дійсно смачно. От ви знаєте, ми з вами от просто проходимо, от, і ніби будиночок, ніби будиночок. Опа, а це не просто будиночок, а це камеру, яку можна зняти, там, наприклад, на декілька ночей. Туристи, котрі приїжджають, заселяються сюди. Ти просто йдеш і тобі здається, що це будинок, де проживають, ну, місцеві жителі цього села.
Угу.
Насправді ні. І не обов'язково, знаєте, щоб там була вивіска, щоб писало, що от, будь ласка, так, телефонуйте, замовляйте.
Телефонуйте, замовляйте.
Ні-ні. Це не обов'язково. О, дуже гарна церква.
Угу.
Чоловіком, то ми були там біля того водоспаду, де ви бачили, біля ослика, і повністю, повністю пішки, бачите, отам видніється будиночок.
Так.
Перший, не той другий, а цей перший. І ще далі, далі за тим будиночком, от цим лісом можна прогулятися. Надзвичайно гарна така, знаєте, територія. Як то все люди видовбували ту дорогу. Боже, там такі каміння здоровенні, ну дуже гарно, дуже. Надзвичайно так дивишся, Боже, скільки просто труда, сил, терпіння вкладено у... Люди молодці. Ми кажемо, гладенькі, це дуже теж, ну,
Небезпечно для таких
небезпечно для них, тому що в старому містечку тут проживає дуже багато людей похилого віку, і їм важко, наприклад, от бабусі навіть підняти ногу, це дуже важко.
людей.
Вони це називають, ну, давайте так, нашою українською мовою, типу як їхні печери. Де ми можемо чітко побачити, як люди вручну, бачити, як це видовбували. От. Тому що раніше в них тут була можливість сховатися від дощу, від граду, наприклад, знаєте.
А до речі, як тут з землетрусами? Чи часті?
Дивіться, наприклад, ми не помічали цієї церкви. Ми зараз будемо йти на Сан-Мікелі, я вам покажу. Це була гора. І це люди вручну видовбували, але все починали знизу. Спочатку проробляли оці тунелі попід низ і потім добиралися до верха, щоб ви розуміли. Видовищем старого містечка Пітільяно, просто відпочити, поговорити. Зустрічаються наші жіночки-українки у вільний час, звісно. Дуже гарно. А от дивіться, там попід низ також іде дорога. Це оця дорога, якою також от можна прогулятися, і ти бачиш Пітільяно знизу.
Угу. Стежка.
Так. І оця стежка, яка паралельно ми бачили ось по ту іншу сторону, що позаду нас. Оце можна обійти Пітільяно повністю все попід низ. Навіть оцей ліс навпроти, там також є стежка, і ти виходиш іншою стороною.
Ці дерева взагалі не жовкнуть, тільки оці берізки молоденькі, бачите внизу?
Так.
Всю зиму вони зеленого кольору. Так хочеться нашої золотої осені. Не вистачає.
Всім нам не вистачає трішки України за кордоном.
Це правда. Звичайно, вражаюче видовище. Надзвичайно, дуже гарно. Дуже. Чорні, волога надзвичайно. Тут дуже велика вологість, дуже. Ну і ти цим всім, всім дихаєш. Навіть тут, у новому містечку, так само її, на жаль, вистачає. Але вже менше. Але вже менше. Ванька! <laughs> Ванька в халаті. Добрий день!
Добрий день.
Проходьте на каву!
Я вже маю їхати далі додому. Дякую за запрошення.
Обов'язково наступного разу ми домовилися.
Дякую вам, Діна, за таку милу екскурсію, за подарок, за сувенір.
І на наступний раз будемо спілкуватися на ти. Все, <laughs> дякую.
Хорошо, дякую.
Всього найкращого.
Гарного вам дня і гарного вам.
Щасливої дороги. А я бажаю відзняти класні знімки в Баньореджо, бо там ну дуже класно. Дуже.
Хорошо, дякую.
Мені подобається. І якомога по максимуму взяти тої енергії, насолодитися цими місцями, бо воно дійсно ну гарно, гарно. Наша Україна гарна, але тут теж дуже дійсно гарно.
Обов'язково.
Всього найкращого.
Дякую.
Па-па.
Щасти.
Щасливої дороги!
Дякую вам за увагу та перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалось і ви отримали задоволення від подорожі разом зі мною. Не забудьте підтримати канал лайком, коментарем і підпискою. Це дуже важливо для мене. Буду радий, якщо й надалі люди писатимуть мені такі листи з запрошенням відвідати їхні міста в Італії. Окрема подяка сім'ї Діні, її чоловіку Толі, сину Івану та їхній мамі за таке тепле та гостинне запрошення. Ви справжні господарі і велика радість мати можливість познайомитися з вами. А на цьому відео підійшли до свого кінця. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!